Сьогодні ми поговоримо про те, як можна розширити можливості вашої системи BAS, як можна спростити ваші бухгалтерські процеси, щоб у вас трошки більше часу залишалося на той креатив, про який Олена говорила. Ми зараз з вами живемо в таку цікаву епоху цифрової трансформації, і трансформується в нас абсолютно все. Наше життя, наш побут, державні сервіси, ну і в тому числі бізнес. Про те, як цифровізується власне бізнес, про це і поговоримо. Ну і, звісно, про ті сервіси, які ви можете використати, як вони вам допоможуть, як їх можете використати. Наразі часто з клієнтами на презентаціях, на обговореннях, на зборі функційних вимог задають такі питання: що ваша система BAS, окрім стандартного обліку, там, бухгалтерського, фінансового, що нам вона ще може дати? Ну і тут, власне, багато насправді відповідей на це питання, що вона вам може дати. Ну і перше, це така річ, як сервіс, який називається в нас ПТАХ, це роумінг-платформа. Я думаю, ви з нею всі знайомі. Хотів трошки детальніше про неї розповісти, як вона працює, які задачі вона дає змогу нам вирішувати. Значить, перше, це такий був загальний біль раніше у всіх бухгалтерів, що якщо в одного підприємства, там, і в іншого контрагента дві різні системи електронного документообігу, наприклад, в когось це Медок, в когось це там FlyDoc і так далі. Проблема яка? Як обмінятись документами? Немає змоги обмінятися. І тоді вирішувалось питання як? Або ми купуємо ще один софт додатковий, працюємо вже там не в два вікна, а в три вікна, що досить незручно. От. Або що ми робимо? Беремо, друкуємо, беремо лист, відправляємо його по пошті, чекаємо N днів і надіємося на те, що він нам вернеться. От, але не завжди він до нас вертається. Власне, цей сервіс ПТАХ, він і забезпечує нам ось цей коннект. Тобто, по суті, це такий майданчик, да? Тобто це провайдер, який дає нам змогу обмінюватися між декількома системами. Це Медок, Сота, FlyDoc, Твій час і так далі. Тобто цей сервіс доволі активно розвивається, так, він має свої правила гри, ну, але це й не дивно, тому що якщо ми забезпечуємо один сервіс для всіх, ми маємо обмежитись правилами. Тобто, але він цілком повністю забезпечує юридичну значущість електронних документів, єдиний стандарт обліку, гарантовану доставку, конфіденційність, тобто це квитанції про надходження документів, про отримання документів. Ну, відповідно, кожен сервіс вже вам дає можливість бачити це по-своєму в системі, про це трошечки згодом розкажу. Ну, інтеграція з обліковими системами, звісно, в першу чергу це BAS. Навіть можливість надсилання посилання на документ, якщо у вашого контрагента такого сервісу немає. Тобто він через месенджер, через пошту, кліком по лінку може відкрити документ, його підписати, і, в принципі, проблеми у вас немає. На пошту бігти не треба, амазонські ліси бережемо, все гаразд.
Далі поговоримо про FlyDoc. Один із сервісів електронного документообігу, який дуже тісно співпрацює з BAS. Він так само використовує сервіс ПТАХ. От, і тут які плюси ми маємо? Ми можемо працювати безпосередньо з одного вікна, те, про що ви мені говорили за філіжанкою кави, що нам би такий електронний документообіг, де б ми от в одній системі все могли бачити. От FlyDoc вам цю можливість дає, тобто він інтегрований в систему безпосередньо, ви працюєте в одній обробці, в одному робочому столі, все бачите по документу. Тобто ви там можете підписувати кепами, ЄЦП документи, відправляти їх безпосередньо з BAS одним кліком, завантажувати їх, зберігати безпосередньо в своїй системі, забезпечувати цілковиту безпеку для цих документів, створювати автоматично облікові документи, які до вас надходять, скажімо, від контрагента. Це мінімізує, перше, ваш час і людський фактор, тобто да, помилку. Якщо система, ну, скажімо так, з реквізиту в реквізит його заповнює, людський фактор тут мінімальний. Перевіряти, звісно, треба, це поки що відмінити, я думаю, що складно, от, але тим не менш. Статуси документів ви можете моніторити в цьому робочому столі, бачити, де знаходиться документ, на якому статусі він знаходиться, прийнятий він, відхилений, якщо він відхилений, чому він був відхилений. Можете налаштовувати відправку документів за розкладом. Відповідно, ну, це, я думаю, такий функціонал для вас звичний, всі месенджерами користуються. Якщо ви хочете відправити там колезі або якесь собі нагадування вибраних, наприклад, ви ставите собі якийсь певний час, і система вам автоматично за розкладом це відправляє. Знову ж таки, тут є можливість відправки посилання на документ на пошту, на месенджер. Ну і внизу, знову ж таки, ті самі системи електронного документообігу, з якими FlyDoc безпосередньо так само може через ПТАХ взаємодіяти. Але, як то кажуть, не документооборотом єдиним можна забезпечити собі додаткові якісь опції. Інтеграція з банківськими та платіжними системами. Є речі, які вже ми використовуємо і називаємо класикою. Я думаю, всі з вас користуються клієнт-банком. Ви знаєте, що в три кліки ви собі спокійно зможете вибрати рахуночок, підвантажити виписку, рознести банк, ну і в зворотньому порядку, в принципі, те ж саме. Але зараз, моніторивши ринок, я побачив наступне, що багато насправді у нас платіжних сервісів з'явилося і інтеграції з ними, і для електронної комерції модулі активно з'являються. Ну, це там є різні РРО, це різні open-карти, різні Інтеграції з розеткою і з тими майданчиками, де відбувається торгівля. Платіжні сервіси, ну це LiqPay, WayForPay, наприклад. Це ті системи, які дозволяють вам проводити платежі. Так само ви це можете робити з однієї системи. Тобто ставиться невеличка надбудова в BAS, і ви можете використовувати ці сервіси аналогічним чином. Ну, із профіту, який ми отримаємо, використовуючи такий підхід, це, звісно, автоматичне завантаження банківських виписок, це в рази пришвидшує роботу, особливо якщо їх багато. Здійснення платежів безпосередньо з системи, той самий, скажімо так, інтерфейс, де все зібрано в одному місці для зручності, ну і спрощення обліку банківських операцій, яке очевидне, тому що ви безпосередньо використовуєте їх. Наступний сервіс, який ми можемо також використовувати, це Fredo. Багато хто, я думаю, з вас використовує Медок. По суті, це той самий Медок, але він має безшовну інтеграцію з конфігураціями BAS. Що таке безшовна інтеграція? По суті, теж у вас з'являються форми безпосередньо в вашому інтерфейсі, де ви підключаєтесь до цього сервісу і, в принципі, використовуєте всі його функції. З великих плюсів цього сервісу, тобто, якщо ви працюєте, там, наприклад, за стандартною п'ятиденкою, сервіс працює 24/7. Забули подати звіт в п'ятницю ввечері, можете підключитися, подати його в суботу зранку. Все буде окей, ваш звіт прийметься, перевіриться, тобто він пройде всі перевірки, в тому числі камеральні і так далі. Ще один великий плюс – це часто до нас звертаються клієнти, коли в нас змінюється якась форма звітності, в конфігураціях BAS вона з'являється не зразу, а через деякий час. І тут ви, скажімо так, на межі прийняття рішення, що вам робити, чи вам до вашого програміста бігти, щоб він вам скоренько його допрацював, чи до підрядника бігти, щоб він вам виконав цю роботу. Ось тут плюс який? Перше, це розширений комплект звітів порівняно з стандартною системою BAS. Це перше. І друге, коли з'являється новий звіт, в першу чергу він з'явиться в Fredo. І у вас з'явиться автоматично можливість при його використанні подавати цей звіт, тобто в першу чергу. Також перевірка заповнення цих документів, да, і камеральні перевірки, про які я вже, в принципі, казав, шифрування та підпис документів кепами, підтримка сертифікатів, знову ж таки, квитанції ви отримуєте про доставку. І, як на мене, дуже важлива опція, вона не у всіх системах є, це пакетна обробка документів. Тобто виділили певний масив, відправили, система їх покроково починає опрацьовувати. Тобто це така неітераційна річ, ось, а більш така загальна. Тут наступний сервіс, не знаю, можливо, хтось з вас вже працював, хтось не працював, але в BAS з'явилася не так давно мобільна платформа. Мобільна платформа дає, скажімо так, розширяє ще більше спектр того, де ви можете цю BAS-платформу використовувати, можете писати мобільні додатки. Мобільні додатки Можуть бути сформовані, в принципі, я думаю, що під будь-яку задачу, головне, щоб вона була поставлена. І сама платформа, вона є крос-платформеною, тобто ми однаково добре можемо її використовувати на операційних системах iOS, Android, нема різниці, тобто ми публікуємо додаток або в App Store, або в Android Market. Тому він, в принципі, доступний вашим користувачам буде до скачування. В даному випадку скажу пару слів про наш досвід. Працювали ми з цією платформою, писали, розробляли мобільний додаток. В принципі, на слайді представлена основні його функції, які він давав можливість. Скажу, що він був написаний для контрагента, який своїм клієнтам дав можливість оформлювати замовлення, контролювати відвантаження цих замовлень, дивитися заборгованість, отримувати рахунки на оплату, бачити статуси їх замовлень. Тобто, да, якщо менеджер там з купівель нашого контрагента хоче в нас щось придбати, відповідно, формує замовлення. Як тільки ми двигаємо наше замовлення по статусах, він в себе в пуш-повідомленнях цього додатку бачить, як він змінюється, як змінюється заборгованість, чи можна приїжджати забирати, куди приїжджати забирати, на який склад, за якою адресою, яка машина буде його забирати там, і так далі. Також ми доопрацьовували там такі фічі, як чат з менеджером, тобто не треба вже використовувати там додатковий месенджер, ви можете з прив'язкою до замовлення реального, яке у вас в системі в обліковій і на мобільному додатку, воно ідентичне, ви можете йому задавати якісь питання, там, ну, щось типу, а коли ти відвантажиш, чи взагалі буде відвантаження, чого б ви протермінували відвантаження. І, ну, тобто це швидше, ніж відкривати якийсь сторонній додаток, шукати десь, згадувати номер того замовлення. Тут у вас все під рукою, ви собі спокійно можете відправити і отримаєте відповідь. І менеджер, до речі, який по ту сторону, скажімо так, цього діалогу знаходиться, він так само працює в BAS. Він не переходить в інші месенджери, в нього вікно всіх чатів з усіма клієнтами, які є користувачами цього мобільного додатку, він працює в одному інтерфейсі. Ось. Так само ця платформа класно працює з Face ID, з біометрією, тобто теж зайти, підв'язати свій пальчик до аутентифікації доволі просто. Так, ну і наостанок хотілося б поговорити про те, які ж тренди та перспективи розвитку сервісів BAS нас з вами чекають. На мою думку, перше, це розширення інтеграції з e-commerce платформами. Вони дуже активно розвиваються, та сама Розетка, там Епіцентр, Prom.ua і багато інших майданчиків, де торгуються абсолютно всі вже, мабуть. От, їх буде більше, вони будуть доступніші. Тобто зараз вони з'являються, але їх не так багато. От, ну, я думаю, що І буде на порядок більше. Друге, це інтеграція з платіжними системами, оскільки багато хто вже там, да, і криптовалютами розраховується і так далі. Я думаю, що тут, власне, от будуть теж з'являтися додатки або надбудови, або розширення конфігурації, які нам будуть дозволяти це робити. Інтеграція з CRM-системами, оскільки BAS сам по собі класно рахує, да, класно обліковує, і чогось менеджерів іноді хочуть десь трошечки там з продажу дати їм трошки більше функціональності в CRM-системі. Можна і, звісно, допрацювати в BAS, але якщо ви використовуєте якийсь там сторонній, не знаю, стороннє рішення для вирішення цих задач, то інтеграція буде значно простішою. Тобто не стандартним API, а якимись іншими, знову ж таки, безшовними, наприклад, інтеграціями. Точно прогнозується збільшення мобільних рішень, тобто мобільних додатків. Платформа вийшла мобільна, по-моєму, в минулому році, в грудні. От, за рік там було написані декілька стандартних мобільних додатків, але я думаю, що тут їх буде на порядок більше. Це типу там мобільні склади, наприклад, будуть з'являтися. Я думаю, що це замовлення або там робота торгових представників і так далі. Тобто 100% я думаю, що воно там буде. Ну і, звісно, використання штучного інтелекту. За штучним інтелектом 100% майбутнє. От, тому в сервісах BAS, в платформі BAS, я думаю, що будуть з'являтися, ну, вже з'являються поступово певні алгоритми, які спрощують певні рутинні задачі. Я просто думаю, що їх буде більше. Це буде активне підключення асистентів, активне підключення певних сервісів, які будуть алгоритмізувати нам з вами певні процеси. Ну, і, відповідно, роблячи наше життя трошечки легшим. Тому я вас закликаю не боятися цифровізації, не боятися того штучного інтелекту, поки що він світ, я думаю, ще не захопить принаймні. От, але не бійтеся, вчіться, розвивайтесь.